Тепер давайте поговоримо за PlayStation шість P S P. Ну, її також в документації називають як P S шість S, ну і чіп у неї використовується Kenis. Головні вимоги до нової P S P-шки. Зворотка покоління P S чотири, P S п'ять, ставимо лайк. Приємно, да, портативочка P S чотири, P S п'ять, це дуже класно. п'ятнадцятиватний A P U, точно так само, як у Steam Deck. Отут от інформація максимально делікатна, ми далі її ще обговоримо, тому що, на мою думку, тут не все так просто, дуже-дуже все, скажімо так, завуальовано, засекречено, але ми будемо трішечки далі на рахунок цього вангувати. Також у нас тут буде процесор усього лише чотирьох'ядерний, але Zen шість. По кушкам у нас тут буде від дванадцяти до двадцяти ку, але R D N A п'ять. Частота також висока, графічного чіпа буде один і шість два гігагерца. Ну, на мою думку, це висока частота. По пам'яті у нас буде шина сто двадцять вісім біт, L D D R п'ять ікс, частота сім п'ятсот і, на мою думку, це стандартна для сучасних портативок частота. Якщо взяти Asus R O G Ally X поточного покоління, там також частота сім п'ятсот. Також у нас буде тачскрін, два мікрофони, фірмові вібрації і тригери. І нарешті сама така імба, на яку майже ніхто не звернув увагу серед блогерів, але я одразу такий побачив і думаю, ось воно! Це довбана велич! Ось воно, Джоні, Джоні, це революція. Вони планують в портативку додати U S B Type-C з можливістю вивода зображення. Тобто, по факту, це буде функція гібридної консолі. Вона не розписана, немає там документації, як вона буде працювати, який там буде апскейл, чи буде апскейл, як воно має все працювати, не описано. Але зазначено, що U S B Type-C буде з можливістю вивода зображення. І це нас буквально повертає в часи P S P. Пам'ятаєте, у P S P була така функція, там можна було через спеціальний адаптер, через спеціальний дріт під'єднуватись до телевізора і виводити зображення. І ще була Vita T V, пам'ятаєте, теж така штука, яка на чіпі працювала від портативки, і у неї була можливість виводити зображення напряму на телевізор. Так що портативка по характеристикам намічається дуже-дуже цікава, і яка, по суті, має боротися із стаціонарними консолями за рахунок оцього U S B Type-C виходу. Ну, якщо це дійсно все не поріжеться, да, якщо це все підтвердиться, то це просто імбова функція. Купляєш портативку, і ти з цією портативкою граєш на ходу, як якраз таки зі свічом, а в певний момент приходиш до друзів, в якусь компанію, підключаєш шнуром цю портативку до екрана і отримуєш собі урізану версію P S шість. Звучить дуже-дуже цікаво, дуже цікаво. Ну і також по цій портативці, от що дуже цікаво, мені це дуже сподобалось, що архітектура P S шість та P S P Next Gen не робить ставку на дороговизну. Це має бути ставка на ефективність та доступність. Це вказано на цих слайдах. Можна обережно припустити, що ціна на нову портативку буде не занадто дорогою. Блогер Moore Love is Dead взагалі каже за ціну триста-чотириста баксів. Тобто він допускає, що портативка буде займати нижню позицію, тобто вона має бути супер дешева. Ну, за триста-чотириста баксів, чесно кажучи, я не дуже вірю в це. Мені от більше здається чотириста п'ятдесят, п'ятсот, але все може бути.